Тепер, що стосується податку на додану вартість, який складає 20% від вартості всього товару, і ми його сплачуємо кожного разу, купуючи будь-які товари у будь-якої мережі магазинів. Всі юридичні особи, згідно податкового законодавства України, є платниками ПДВ. А насправді ж платниками ПДВ є кінцеві споживачі, такі як ми з вами. Наприклад, коли ми купуємо будь-які товари, ми перераховуємо ці гроші постачальнику, а він, в свою чергу, сплачує їх до бюджету. Ми всі є кінцевими споживачами якоїсь продукції, і сутність цього податку полягає в тому, що він саме сплачується кінцевим споживачем. Тому компанія ЕРСАГ УКРАЇНА не виняток і також перераховує цей податок до бюджету України. І наш бюджет потребує цього як ніколи, тому ж допомагаємо нашій країні, і ми вистоїмо. Дивіться наступні відео про інші податки.